Діма Білоцерковець, це депутат. Це депутат, до речі, ви знаєте, що це перший в Україні депутат-мільярдер? Діма Білоцерковець володіє, якщо не помиляюсь, тримастами біткоїнами, що за нинішнім курсом, давайте триста біткоїнів кинемо на калькулятор Бахматова. Чому ми сидимо? Ми же нормальні, розумні пацани. один мільярд, майже триста мільйонів гривень. Це вічно безроботний депутат Київради. Політичне, а не військове призначення під новорічну ялинку. Питання до Зеленського. Чому не військовий очолив військову адміністрацію Києва? Одразу відповім, тому що для відомого всій країні офісу війна вже скінчилася і почався політичний процес. Київ потерпає, в Києва жодної станції метро за десять років. Де тут тиск політики? Києва аварійні мости. Де тут тиск політики? Вас срака з Борської станції аерації. Де тиск політики? Ви вкрали гроші на Шулявському мосту. Де тиск політики? Метро на Виноградар нема, метро на Троєщину нема. От така відповідь буде від Дмитра Білоцерковського.